Слава Богу, брати та сестри, давно хотів записати це відео. Це відео про маніпуляційну проповідь. Що таке маніпуляційна проповідь? Ну, перше, що мені приходить на згадку, перший вид маніпуляційної проповіді. Коли проповідник проповідує і каже, що це може поняти тільки духовна людина. Я проповідую, але недуховні люди не зрозуміють цієї теми. Вони не зрозуміють, про що я кажу. Тобто людина вже маніпулює сознанием і хоче сказати, якщо ти не розумієш, чи ти не згоден з його поглядом на цю тему, то ти не духовний. І люди, вони: Да, я духовний, я буду приймати це дуже духовно". Тобто це маніпуляція зразу. Потім ще маніпуляційна проповідь — це коли, наприклад, проповідують якусь тему і кажуть, що так, дивиться братство і все братство. Якщо ви так не розумієте, то ви не згодні з братством, а це більшість, це духовні брати, які, може, і сиділи в тюрмі, які пронесли слово і так далі. Я не нівелюю заслуги цих братів, які дійсно пронесли слово через випробування, через тюрми. Ні, я кажу про те, що люди іноді маніпулюють цим всім і кажуть, що і тоді ви не будете згодні з братством. А братство — це більшість, і більшість згодна, це служителі, ще більш таких нових церквах кажуть помазаники, і вони більш краще розуміють слово. Все це маніпуляційні проповіді. Ще одна маніпуляційна проповідь, яка сьогодні є більшістю у церквах. Це проповідь, яка готується, але проповідник вже розуміє цю тему, він вже розуміє, як проповідувати, в нього вже є сформоване бачення на цю тему, сформоване вчення, яке він розуміє. І він, щоб доказати те, що це правильно, він просто бере і видьоргує, по-другому я не можу сказати, із Біблії видьоргує місце Писання, щоб підтвердити те, що він вже проповідує. І я сам так проповідував, і колись Бог відкрив вже мені це розуміння, що це маніпуляційна проповідь, ти просто маніпулюєш Писанням. Я підняв його в церкві, це вже більше 10 років, на братерській раді, і роз'яснював братам, що так не можна проповідувати, що це неправильно.
Але не дуже в мене вийшло. І Бог, як в доказ показав, одного брата не було, і він якраз проповідував у неділю. Його була черга, і це продемонстрував просто Бог. Мені вже не треба було доказувати, хоча це нічого не змінило. Брати як проповідували маніпуляційну проповідь, так і сьогодні проповідують. Але що вийшло? Вийшов брат в неділю і почав проповідувати тему. Він не відкривав ще Біблію і хвилин на десь 15-20 просто розказував цю тему, просто роз'яснював цю тему. А потім десь після 20 хвилин проповіді він відкрив Біблію і сказав: а тепер, щоб ви зрозуміли, що я правильно все казав, я покажу вам в Біблії, що Бог думає так же, як і я. І він прочитав просто пару місцеписань у підтвердженні того, що його думка, його бачення, розуміння цієї теми правильно, що Бог так само дивиться на це все. Але ті місцеписання, вони просто були видірнуті з контекста. От, тому, якщо і готується проповідь тематична, то в Біблії Бог піднімає всі насущні теми. Він піднімає і роз'яснює. І в нормальних біблійних церквах брати, якщо проповідують якусь тему, вони <clears throat> просто знаходять більш вразливий текст, який в контексті розкриває цю тему. І потім вже беруть якісь допоміжне місце писання. Вони беруть місце писання, просто додаючи, розширюючи Боже бачення на цю тему. І це є біблійна проповідь на якусь тему. Тобто Біблія сама вона розказує, Бог, Дух Святий через Писання, Він розкриває теми. Але в більшості в сьогоднішніх церквах так не роблять. Чому? Тому що біблійний погляд на більшість тем, він повністю не співпадає з сьогоднішнім баченням церков. Тому брати просто сьогодні проповідують маніпуляційні проповіді. І коли за якусь тему, в мене було це не раз, коли піднімалось питання якісь на в церкві, на братерській раді по якихось питаннях, темах. І коли брати цитували якісь місцеписання, то я казав: послухайте, а давайте це місцеписання ми подивимось у контексті, де воно є, в якому воно післанні і про що воно говорить. І коли так робили, то в більшості випадків було так, що це місцеписання зовсім про це не говорить, чи воно зовсім туди, не ліпиться. Тому дуже часто просто брати ліплять, знаєте, як то горбатого, ліплять до проповідей. Тому будьте дуже обережні, коли ви слухаєте проповідь, і якщо ви слухаєте якусь проповідь на телефоні, на диктофоні чи ще десь, ви беріть цю проповідь, зупиняйте, коли проповідник каже якесь місце писання, відкривайте послання, дивіться, прочитайте все післання. Бо чим краще чи сильніше біблійні церкви, яких дуже мало в Україні, тим, що вони розглядають всі книги по черзі. Я вибачаюсь, по черзі вони розглядають всі книги і вони проходять всі книги, щоб люди розуміли, про що ця книга, про що це післання. І коли вони дивляться вже в післання чи якусь книгу писання, вони розуміють, про що ця книга, про що це зовсім післання, яка тема, чому воно було написано. Вони дивляться і вони вже розуміють, що це місце писання, воно не підходить сюди, в цю тему, ніяк, ніяк не підходить, бо каже зовсім за друге. Тому зупиняйте, щоб розбиратися, зупиняйте відео чи ще щось, зупиняйте і просто відкривайте Біблію, дивіться, читайте контекст післання чи пару глав читайте до цього, пару глав після цього місцеписання. І дивіться, чи воно зовсім підходить туди, чи не підходить. Тому, якщо ви слухаєте такі маніпуляційні проповіді, то вони просто маніпулюють вашим сознанием, вашим розумінням.